Два з половиною роки, два з половиною роки Дональда Трампа хейтили всі, кому не лінь. Телебачення, журналісти, експерти і псевдоексперти, чиновники, топ-чиновники, звичайні громадяни, які з марафону не злазили, хейтили Дональда Трампа. Дональд Трамп – це було всесвітнє зло. І от минуло два з половиною роки. Дональд Трамп, ймовірно, буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І, чуть не сказав щось інше. І виявляється, що потрібно щось якось виходити з цієї ситуації. Тепер вже почали там казати, да, там ми будемо працювати з Дональдом Трампом. Ну, я повторюю, це Дональд Трамп буде обирати, з ким він буде працювати, а з ким не буде. І а, Дональд Трамп має таку специфічну а, натуру, що він а, не просто не пробачить, він, а, він досить, ну скажімо так, імпульсивно реагує на всі звинувачення та часто безпідставні в його бік. І от підтвердження цьому я знайшов публікацію в німецькому виданні. Німецька опозиція звинуватила Олафа Шольца в тому, що той не зателефонував Трампу після замаху. А пам'ятаєте, тоді всі, всі європейські лідери, в тому числі там і Китай далі, ну не в тому числі, а також Китай, Індія, всі телефонували Трампу, всі співчували йому. А опоненти канцлера побоюються, побоюються, зверніть увагу, що американський політик запам'ятає це. Запам'ятає це. Чому Шольц так виступає Джо Байдена, запитують е, опоненти. Мені здається, що він ясно дав зрозуміти, що хоче, щоб Джо Байден став президентом. Наш уряд має бути відкритим до діалогу з обома сторонами. Але вони всі так віддані Джо Байдену аж до канцлера. Це може виявитись дуже неправильним. Це безвідповідально. Оце те, що я хочу, щоб ви теж розуміли. Безвідповідально. Безвідповідально. Це ключове. Чиновник своєї країни має бути відповідальним. У нього не повинно бути своєї точки зору і своїх емоцій. Він приходить на посаду, щоб бути відповідальним за людей. А коли чиновник опиняється в високому кабінеті і починає себе вести як мальчик з обідками, своїми емоціями, своїми якимись страхами, якимись комплексами, то можна отримати дуже серйозну халепу. Тому що чиновник, в першу чергу, повинен представляти країну, а не себе особисто. Бути дипломатом і бути розумним, до чого що може призвести. От ми в країні два роки хейтили Трампа, а тепер ми сподіваємося, що він буде з нами працювати. Трамп сам вибере, з ким він буде працювати. І ось німці про це точно знають. І ось в німців треба повчитися. Велика країна, але турбується про те, щоб в їх країні все було добре. Telegram в шапці профілю.